Я пропоную вам скуштувати цю шаурму від харчівні 152 та оцінити її за 10-бальною шкалою.
Великий кусь робити.
Вона вся ваша, тож робіть як хочете.
М'ясо дуже смачне. Лаваш кусається легко, дякую. І не дуже великий слой.
Оцінка від 0 до 10.
8.
Добре, дякую.
Ну, она вкусная, лаваш очень вкусный.
Угу. І ваша оцінка за 10-бальною шкалою?
20.
Супер.
Советую. Здесь находится?
Да, отам, от. Беріть, куштуйте. Куштуйте, вона ваша вся повністю, ви вже її можете їсти. Головне, сподіваюсь, тож куштуйте і кажіть свою оцінку, свій бал за 10-бальною шкалою.
Ви думаєте, я такий гурман? Це круто їсти на камеру. Ну, смачненько, багато соусу, капусточка. Мариноване щось є, да?
Огірок, так.
Огірочок.
І ваша оцінка за 10-бальною шкалою.
9.
Супер. Дякую вам. Ого.
Вкусно.
А оцінка?
10. 10.
І оцінка?
10.
Супер, дівчата. Давайте 5. Раз, два, три.
Смачно.
А за 10-бальною шкалою смачно це скільки?
Ну, балів 9.
О, супер, дякую. Нам потрібен максимально чесний відгук.
Ну, якщо максимально чесний, то десь на дев'яточку.
А чого не вистачає до десяточки? <laughs> Не вистачає другої половинки. <laughs> Я зрозумів. Добре, дякую вам, гарного дня.
Дякую вам навзаєм.